Значить, починаємо ткати наш гобелен з того, що нам треба прокласти дві лінійки. Як ми це робимо? Прокладаємо перша вниз, друга вверх. І так чередуємо. один, два, один, два, один, два. Так, проложили. У нас вийшов зев. Отакий от. Це проміжок між верхніми і нижніми ниточками. Тепер за нижню ниточку основи ми чіпляємо ниточку утка, той, якою ми будемо працювати. Складаємо її навпіл і разом наматуємо на човник. Ось у нас вийшла така ниточка. Тепер цей зев ми прокладаємо наш човник. Проклали, зробили таку дугу і тепер лінійкою його притискаємо. Якщо у нас тут трошки стирчить, тоді трошечки підтягуємо, ще раз робимо волну і прибиваємо. Все, тепер беремо другу лінійку і в шахматному порядку відносно першої лінійки прокладаємо другою. Другу. Тепер у нас іде перша вверх, друга вниз. І так само через одну пробираємо. Уважно дивимося, щоб ми ніде ніякої ниточки не пропустили. Складаємо разом дві лінійки, і ми бачимо, що в шахматному порядку йде чергування лінійочок. Тепер другу піднімаємо на ребро, у нас виходить знову зев. І так само прокладаємо ниточку в інший бік. Робимо дугу і лінійкою прибиваємо. Тепер цю лінійку ми можемо витягти, а друга у нас вже проложена. Її ставимо на ребро і так само прокладаємо нитку утка.
Так, нам треба зробити три прокид, чотири прокидки, щоб це було підготовити до бахроми. Дійти. Так само через одну в шахматному порядку відносно першої нашої лінійки пробираємо, перевіряємо, так, нема помилок, можна прокидати ниточку у ткань. Ось, в нас вже є чотири прокидки, ми їх прибиваємо лінійку, можна допомогти собі ручкою, або можна взяти е, виделочку, або гребінець. Так, цю ми витягаємо, відкладаємо в бік. Тепер нам треба зробити бахрому. Для цього нам потрібно якийсь шаблон, можна це бути, от у нас олівці, може це бути якась карточка, може бути якийсь там блокнот, ну все що завгодно це може бути, тобто такої довжини, як вам треба. Тепер беремо ниточку і з розрахунку, що на дві нитки основи у нас піде бахрома із чотирьох ниточок. От ви дивіться по товщині вашої нитки, це має бути три, чотири, може бути п'ять, наскільки ви хочете, щоб вона була густа. І от наматуємо чотири рази. Тепер беремо, ну я вже підготувала, тепер беремо і розрізаємо всі наші ниточки нашої майбутньої бахроми. Так, шаблон відкладаємо. Тепер беремо по чотири ниточки. Вони можуть бути одного, одного кольору, можуть бути змішаного кольору. Так, тепер беремо дві нитки основи, кладемо зверху на них нашу бахрому і обмотуємо одну ниточку і другу ниточку. І затягуємо. Тепер наступну я хочу, допустим, мішані нитки зробити. От беремо теж чотири ниточки, але різних кольорів. Щоб вам було зручніше і зрозуміліше, я розверну до вас гобеленчик. Тепер піднімаємо, кладемо, обкручуємо одну ниточку, другу ниточку, так, щоб наші хвостики дивились вниз нашої роботи. І затягуємо.
І так далі. Потім якісь інші кольори. Ну, як вам подобається. Складайте. Ще раз покажу, щоб вам було зрозуміліше до вас лицем. Зверху кладемо на дві ниточки основи пучок ниток, обкрутили одну нитку, обкрутили другу, так, щоб вони всередину йшли. І затягуємо. Все. І так далі до кінця. І так, у нас лишилось в кінці три ниточки. Що з цим робити? Я вам советую, раджу е, намотувати так, щоб у вас була чотна, чотна кількість ниточок.
Раджу.
В мене вийшла непарна, а парна кількість. В мене вийшла непарна. Тому в самому кінці ми просто беремо, рахуємо як дві, дві ниточки за одну. Тобто обмотуємо дві, а з іншого боку одну ниточку. І затягуємо. Все, ось наша бахрома готова. Тепер ми починаємо ткати е, дно або пісочок. Піднімаємо на ребро лінійку і так само, як ми починали, чим жовтою ниточкою наш пісочок. Як я і казала, можна використовувати віделочку і прибивати нею. Так, знову міняємо в шахматному порядку, пробираємо другу лінійку. Ось, перевіряємо. Так, можна ще перевірити так, щоб всі були хрест-нахрест. І знову прокладаємо ниточку утка в інший бік. І таким чином дивимось по ескізу, скільки у нас має бути пісочку. Так, ми дійшли до того, що щоб можна додати ще одну ниточку утка.